Колонки завжди вмикав на повну потужність, бо казав, що музику треба слухати голосно. Одного разу за ніч написав оркестрову партитуру для 60 інструментів і відмовлявся писати пісні російською. У 21 рік створив «Червону руту», яка зробила його суперзіркою, стала назвою музичного фільму, кількох фестивалів і саундтреком до «Кохань мільйонів». Та ці акорди були заборонені радянською владою. Їхній автор Володимир Івасюк загинув за невстановлених обставин, а матеріали справи досі засекречені. Історія його смерті у Брюховицькому лісі досі є таємницею, а винні в ймовірному вбивстві не названі і не покарані. Про життя і трагічну смерть композитора Івасюка розкажу вам я, Олеся Котубей. Творчість Івасюка зараз переживає нову хвилю популярності. Його пісні знову актуальні і стають трендами в соцмережах, звучать у плейлистах і діджей-сетах, якими Україну представляють за кордоном.
А ти в пісні будеш завжди біля мене.
Хоч він був медиком за фахом, Івасюк дійсно зробив українську естраду відомою на весь світ. Але давайте по порядку. Володя Івасюк народився 4 березня у Кіцмані, що на Буковині. Його родина – викладачі, місцева інтелігенція. Батько вільно володів 6 мовами, писав прозу і поезію, зокрема про Голодомор. У молодості відбував ув'язнення в радянських таборах за те, що спробував перетнути радянсько-румунський кордон, щоб вступити до університету. Тож родина була на олівці у КДБ як неблагонадійні. Володі радянська влада перешкоджала ще зі школи. Не дивлячись на ідеально складені іспити, його не зарахували до Чернівецького медичного університету. А причина – перевернутий бюст Леніна. Володя з компанією хлопців бавились і закинули на вождя картуза. Коли вони спробували його зняти, погано закріплений бюст впав. Тому замість медичного вишу відмінник Івасюк іде працювати на завод штампувальником у фурнітурний цех. Але і там йому знайшлося заняття до душі. Серед заводських робітників він створює свій перший музичний ансамбль «Буковинка». Разом з «Буковинкою» Івасюк дебютував на київському телебаченні, а згодом тоді вже популярна співачка Лідія Відаш записала на українському радіо його пісню. Це була «Я піду в далекі гори», на яку Володю надихнув підйом на Говерлу з друзями.
У вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до дни.
Але справді історичним стає його виступ у Чернівцях, коли Івасюк разом зі співачкою Лялею Кузнєцовою виконали пісню «Червона рута» під акомпанемент ансамблю «Карпати». Пісня викликала фурор. Багато чернівчан у той день не встигли у справах, бо натовпи, які прийшли послухати Івасюка, утворили затори. «Червону руту», яку транслювали у прямому етері, наступного дня співала вже вся Україна. Напевно, вас, як і мене, цікавить, як же Івасюк створив таку пісню. А історія така. Назву загадкової черленої рути Володя уперше побачив у великій книзі монографії про Коломийки, яку його батькові подарував колега-викладач. Потім він кілька років досліджував тему, мандрував гірськими селами, збирав перекази й обряди.
На Косівщині хлопець натрапив на новий варіант коломийки про червону руту, а в іншому селі записав легенду про чар зілля, яке викликає чисте вічне кохання. Свої перші твори Івасюк приносить композитору Левку Дутківському, і їх суперуспішно виконує ансамбль «Смерічка». Утворюється легендарне тріо. Володя знайомиться з Назарієм Яремчуком і Василем Зінкевичем. Вони разом мандрують Карпатами, він пише пісні і музику для своїх друзів. Шалену популярність молодим артистам приносять зйомки першого українського мюзиклу «Червона рута». Зйомки відбувалися в Яремчі. У головних ролях були Софія Ротару і Василь Зінкевич. Івасюк починає працювати з Ротару, і музика цього тандему розлітається за межі Радянського Союзу.
Лишив мене сумну зустрінути.
Саме у виконанні Ротару пісня «Водограй» перемагає на найпрестижніших тоді конкурсах «Пісня 72» і «Сопот 74». Якось під час інтерв'ю композитора запитали, для кого він пише свої пісні. Він сказав: «Я просто пишу пісню, але інколи вже на самому початку відчуваю, хто буде її виконувати. Найчастіше це Софія Ротару». Разом вони видали платівку «Гігант» із 12 піснями Івасюка, які виконала Ротару. Це був нечуваний успіх для таких молодих артистів. Більше того, Івасюк як студент не мав права на таку платівку. Цим правом тоді володіли лише члени спілки композиторів СРСР. І тим не менш, упродовж року вона мала аж 8 перевидань. Це був перший і тоді єдиний українськомовний концептуальний диск. Він був цілісно продуманим, починаючи від дизайну конверта, а кожна наступна пісня доповнювала попередню і водночас була самостійною одиницею. Хоч чимало шанувальників складали про них романтичні легенди, композитора і співачку поєднували лише творчі стосунки. Але кожна пісня Івасюка має свою адресатку. Першим юнацьким коханням Володі була подруга дитинства Людмила Шкуркіна. Вони разом ходили в музичну школу, їхні батьки товаришували, а Люда була солісткою ансамблю «Буковинка», який створив Івасюк. Згодом їхні дороги розійшлися. Вона вступила до Київського театрального інституту, а сім'я Івасюків переїхала з Кіцмані до Чернівців. Але Володя їздив у Київ на прем'єри подруги, і вони з Людою усе життя підтримували приязні стосунки. Саме їй на 16-річчя Івасюк написав пісню «А мені 16 літ». Свою студентську любов і музу Червоної рути Івасюк зустрів у Чернівецькому медінституті. Марія Соколовська навчалася з ним в одній групі і виступала в ансамблі «Трембіта». На курсі майже всі знали, що Володя був закоханий у Марію. Коли присвячена їй «Червона рута» вперше прозвучала, автор подарував їй листок із текстом. У кінці була присвята «Мусі від Володі». Марія згадувала, що у коханні Володя їй так і не зізнався. Згодом журналістку газети «Молодий буковинець» Галину Тарасюк попросили написати статтю про музиканта Івасюка. Вона зустрілася з ним у сквері для інтерв'ю, але відтоді почалося їхнє кохання. Дівчина тільки приїхала до Чернівців, і Володя зустрічав її після університету і проводив екскурсії містом. Як розповідала Тарасюк уже згодом, вони могли відверто говорити про музику, літературу і політику, а також про радянську несвободу, яку вони відчували під час брежнівських заморозків. Саме Галі Володя присвятив одну з найщемливіших своїх пісень Пісня буде поміж нас. Але згодом Володя поїхав до Львова вчитися в консерваторії, а Галина вийшла заміж за іншого. Але Івасюкові присвятила вірш.
Осінь, жовтень, кленів багаття. У день янгола з янгольським личком я танцюю, я в жовтому платі, і закохана я у музику. На траві фальшива гітара, а на шиї.
Останнім коханням Івасюка була росіянка Тетяна Жукова, солістка Львівського оперного театру. З нею він зустрічався останні 5 років свого життя. Тетяну недолюблювали в сім'ї Івасюків, а після смерті композитора вона одразу ж поїхала зі Львова і зникла з публічного простору. Сестри Івасюка досі відмовляються про неї говорити. Але повернімося до моменту виходу платівки. Незабаром її випустили у Сполучених Штатах. Івасюк отримав нечуваний гонорар і заразом розмову із органами КДБ. Івасюкові наполегливо рекомендували віддати гроші у такий собі фонд миру, що займався поширенням соціалізму. На що принциповий Івасюк відповів, що не фінансуватиме терористичні організації. База, просто база. Промовчав він тільки про те, що американського гонорару і сам не бачив, бо його просто неможливо було отримати в умовах залізної завіси. Згодом Володя казав рідним і друзям, що КДБ стежить за ним. Про те, що Івасюк попав у немилість партії, свідчило й те, що він раз за разом за дивних обставин не отримував композиторських премій. Його не внесли у список Шевченківської премії, яку отримала театральна вистава «Прапороносці», для якої він написав музику. Не отримав він і премії Миколи Островського, хоч його кандидатуру рекомендували 12 членів правління клубу творчої молоді. Чи робив Івасюк свідомий український вибір? Дослідники стверджують, що так. У коментарі Суспільному сестра Івасюка Галина теж розповідає про невипадковість українського вибору брата.
Були і неодноразово зауваження, чому ти пишеш тільки українською. Він каже, тому що я та є українець, я того хочу.
Про те, що Івасюк передчував трагічні наслідки свого вибору, згадує і її чоловік Любомир Криса, друг Івасюка.
Володя був далекий від політики, але одного разу сказав: «Я вже дозрів, щоб мене розіп'яти. Я вже маю 30 років і дійшов до того стану, що можна мене розіп'яти, як Ісуса Христа». Мені тоді волосся дибки стало від цих слів, мороз по шкірі. Очевидно, що КДБ вже стежило за ним давно, і він мав підстави для таких слів татові. Це був дуже веселий, життєрадісний хлопець.
Остання характеристика – це також про те, чи міг Володя, на думку його друзів, вчинити самогубство. Але давайте розберемо цю історію по порядку. 24 квітня 1979 року в обід Івасюку телефонують. Він одягається, йде до консерваторії і більше ніколи не повертається. Уже за день його відсутності рідні забили на сполох, але, за їхніми словами, органи не поспішали шукати Івасюка і навіть відмовили в розміщенні оголошення на телебаченні. 18 травня, майже місяць по тому, Володимира знайшли на території військової частини в Брюховицькому лісі. Композитор був підвішеним на паску від свого плаща. Знайшов тіло солдат, який займався полюванням на лисиць. Це таке військове тренування на пошук об'єкта за радіосигналами. Ще до того, як розслідування офіційно завершилося, у газетах написали, що Івасюк скоїв самогубство.
І додали, що чутки про інші обставини смерті – вигадка. У день похорону композитора скрізь були призначені комсомольські збори з обов'язковою явкою. Партія передчувала масові невдоволення. Були навіть вказівки із загрозами виключення та звільнення з роботи усіх, хто буде відсутнім. Але людей було не стримати. Тисячі прийшли попрощатися з Івасюком. Львівські таксисти не брали грошей за проїзд, а музиканти відмовилися грати увечері у ресторанах міста. Дорога від помешкання Володі до Личаківського цвинтаря була встелена живими квітами. Комуністи боялися, що похорон Володимира Івасюка може перерости в бунт. То була перша непокора людей владі, своєрідний протест, виражений приходом на похорон, і перший несанкціонований мітинг. Після демонстрації багатьох звільнили і чимало людей потрапили за ґрати. Біля могили Івасюка чергували працівники КДБ. Вони записували усіх, хто приходив, і спалювали записки, які залишали люди. КДБ почав очорнювати Івасюка. На його твори наклали негласну заборону, вони зникли з етерів теле- і радіопередач та репертуару солістів. Прокуратура Львівської області повідомила у компартійній газеті, що студент Володимир Івасюк останнім часом потерпав від захворювань психіки. Що ж це за історія з психіатричним лікуванням? Івасюк справді звертався до психіатричного відділення, але усі родичі і друзі Володі розповідають, що справжньою причиною був не стан здоров'я. Івасюк просто хотів отримати довідку, щоб поновитися на навчанні в консерваторії, звідки його виключили за пропуски через зйомки у кількох телефільмах. Поновитися йому справді вдалося. Це і було справжньою ціллю лікування. Івасюк фізично не зміг би вчинити самогубство. Таким був висновок Київського науково-дослідного інституту судових експертиз після того, як вони провели слідчий експеримент. За їхніми висновками, які вони опублікували у 2019 році, для того, аби повіситися на дереві, біля якого знайшли тіло, знадобилися б зусилля трьох людей. Також питання дослідників викликала й поза померлого. Івасюк майже на колінах стояв на землі. Іван Лепша констатує, що розбіжності між висотою гілки від землі, довжиною зашморга та зростом Івасюка чомусь не змусили слідчих замислитися. Є й інші висновки слідства, що суперечать самі собі. Натомість судмедекспертка Київського міського клінічного бюро судово-медичної експертизи Єлизавета Апанасенко не так критична до версії про самогубство. За її словами, наявні матеріали справи підводять саме до цієї версії і ніяких характерних ознак убивства вона не бачить. Водночас і вона відзначає, що у процесі експертизи все ж помітна недбалість. Окрім медичних висновків, які можуть бути суперечливими з різних причин, і через недбало укладену експертизу, і через вплив погодних умов та час, який тіло Івасюка провело в лісі, не можна виключати свідчень близьких про те, що у дні зникнення його шукали невідомі. Лаборантка Львівської консерваторії Олександра Шипілова свідчила, що востаннє вона бачила Івасюка у Львівській держконсерваторії з двома незнайомими хлопцями. Вона детально описала їх. Один був вищим за Івасюка, одягнений у темний плащ, другий худорлявий, темне волосся, без головних уборів. За її словами, було видно, що Івасюк у той момент когось чекав. Цих хлопців вона бачила вперше. Того ж дня викладач консерваторії Володимир Заранський бачив невідомих людей, які шукали Івасюка.
Згодом також батько композитора Михайло Івасюк передавав слідчому записку, яку знайшов на могилі сина. У ній повідомлялося, що троє невідомих запросили Івасюка сісти в машину, після чого Володя не повернувся.
До мене підійшов чоловік, що вийшов із новенького автомобіля «Москвич». Він звернувся до мене російською мовою: «Как лично найти Ивасюка? Имеют ли композиторы занятия?» У машині сиділо ще двоє.
Однак слідство до цієї записки інтересу не виявило. Друг Івасюка Ярослав Лемик припускає, що спецслужби повісили уже мертвого композитора, адже на тілі не було ознак самогубства, а натомість були побої.
Розрахунок КДБ був простий: у ті спекотні дні підвісити вже мертвого Івасюка в лісі. За короткий час не можна би було нічого визначити. Як потім мені розповідав Василь Криса, який був допущений з родиною морг на опізнання, жодних ознак того, що Володя вчинив самогубство повішенням, не було. Ні висунутого язика, нижня білизна чиста, зате було явно видно сліди побоїв.
Про це говорить також і Богдан Стельмах. За його словами, Івасюк на момент загибелі був повний сил, слави, життя і планів. У 2009 році Генпрокуратура поновила розслідування справи Івасюка, але у 2012 році закрила її через відсутність складу злочину. У 2015-му тодішній прокурор Львівщини Роман Федик заявив, що Володимир Івасюк був убитий радянськими спецслужбами. Також у 2021-му екс-заступник генпрокурора Микола Голомша у прямому етері заявив, що встановлено, що Івасюк був повішений уже мертвим, але підтверджень своїм словам він не навів. Матеріали справи досі засекречені у Москві, і жодне ім'я не розголошене. Дивна річ, казав Івасюк. Нас вважають надзвичайно музикальною нацією. Максим Горький називав українську народну пісню апофеозом краси, а ми, крім Миколи Лисенка, не дали світові імені, яке б стало в одному ряду з Глінкою, Моцартом, Верді і Шубертом. Де наші опери, симфонії, цикли пісень світового значення? Гадаю, що місце Шуберта української пісні вакантне, його треба зайняти. Хто відважиться на це, доведеться докласти багато зусиль, праці, боротьби, пізнати гіркоту розчарувань. Але ж яка благородна, висока мета для таланту? Івасюк вважав себе у першу чергу композитором і як інтелектуал в останні роки свого життя повністю зосередився на написанні складних форм – музики до театральної вистави, сюїти для хору, п'єс для скрипки, фортепіано і віолончелі. Естрадні пісні і музика для музичних фільмів не були його вершинами, так він сам говорив. Також Івасюк казав: ми, українці, з колиски стаємо націоналістами, якщо матері співають нам українські колискові. Тому нас перевиховують у концтаборах. На момент загибелі йому було лише 30 років. Якими могли би бути ті пісні й композиції, які не встиг написати Івасюк?